Усім доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний Golf 5 з двигуном 1.6 MPI. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини 3 дні тому. Повністю рідна фарба. Автомобіль без єдиного підкрасу. Навіть всі проблемні місця абсолютно без корозії. Стан для п'ятого гольфа реально ексклюзивний. В такому стані передні арочки. Повторююсь, автомобіль абсолютно весь в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Уже на зимовій гумі, зимова гума Bridgestone майже нова. На таких красивих 17 дисках по кузову взагалі без жодних зауважень. Пороги в ідеальному стані. Оригінальний барашек, пороги не фарбовані. На автомобілі присутні задні парктроники. Технічний стан відмінний. По двигуну, коробці ніяких запитань немає. Ходова збита, нічого не стучить, не гримить. Тормозні диски задні абсолютно нові, замінені декілька тисяч тому назад з колодками разом. Передні також абсолютно нові, абсолютно без вироботки. Автомобіль має повну сервісну історію з Німеччини та всі німецькі техогляди. Останній техогляд автомобіля в Німеччині у 2022 році на пробіги 168 тисяч. Ось так автомобіль виглядає в салоні. Все в оригіналі, нічого не перешивалось, не перетягувалось. Зверніть увагу, руль в якому стані. Зараз на щитку 194 тисячі кілометрів пробіг. Кондиціонер, оригінальна магнітола, ручка КПП оригінальна, взагалі без нюансів. В такому стані задній ряд сидінь.
Чисто, охайно. В багажничку присутня оригінальна полочка. Тут абсолютно повний комплект, домкрат, буксировочний крюк, ключ, запаска оригінальна нова, ще навіть ні разу не витягувалась. Повторюю, жодної корозії по автомобілю немає взагалі, навіть в самих проблемних місцях. Потолочок не висить, також оригінальний. Всі вікна рідні, включно з лобовим. Двигун, повторююсь, 1.6 MPI. Працює без зауважень. Працює тихо, рівно, нічого не шумить. Ось такий стан під капотом. Двигунчик працює чисто, рівно. Остання заміна масла у 2023 році була на пробігу 186 тисяч кілометрів. Двигун не сапунить, не димить. Кого цікавить даний автомобіль, запрошую на перегляд, також телефонуйте, задавайте свої запитання. Всім добра та миру.